You know, that's what is the main message of Putin? It's very complicated. It's, it's you, you know, it's confused people that better stay apart and do nothing and know nothing because it's very complicated. It's true, it's complicated. But to protect these kids, we have to know true. And but we as Save Ukraine, I've been in many parliaments of different countries. I've been in U S Congress this year together with five kidnapped children who've been repatriated by Save Ukraine. And they've been witnessing in U S Congress about deportation.
Микола Кулеба – уповноважений президента України з прав дитини, засновник організації Save Ukraine та людина, чия діяльність рятує майбутнє України. У рамках робочого візиту до Canada він зустрівся з українською спільнотою в Toronto і обговорив виклики повернення депортованих дітей, методи індоктринації росіянами та важливість збору доказів воєнних злочинів.
Україні вдалося на сьогодні ідентифікувати дев'ятнадцять з половиною тисяч дітей, які були примусово депортовані до Російської Федерації. Але це тільки до Російської Федерації. А скільки дітей на окупованих територіях залишилось? Припустимо, вони могли бути примусово переміщені до Криму з Херсонщини, з Харківщини до е, Донецька чи Луганська, які є також окупованими. Тобто цієї інформації немає. І наша стратегія – це е, пошук спочатку. Ми намагаємося ідентифікувати цю дитину, зрозуміти, де вона знаходиться, далі комунікація з цими дітьми. Тобто ми намагаємося запевнити дитину, що вона може безпечно повернутися в Україну, тому що в силу тої індоктринації, яка відбувається, і російської пропаганди, багато дітей, вони вірять, що дійсно в Україні нацисти, які можуть їх вбити, тому що вони вчать це в школах. Тобто росіяни переписують історію, і росіяни навчають дітей саме такій новій історії, да, в лапках, що є цілковитою маячнею, брехнею, і цим займається саме Росія вже багато років. Тому нам важливо повернути кожну дитину, і ми витрачаємо сьогодні значні кошти, тому що повернення однієї дитини, враховуючи її розшук, враховуючи оці всі процеси, може займати до півроку інколи. І весь цей процес коштує в середньому три тисячі доларів. Діти, у нас є хлопчик, який п'ятнадцять днів відсидів в карцері просто і е, за те, що він порвав паспорт, який йому примусово видали росіяни. Він не хотів вставати.
А якого віку він був?
Йому шістнадцять років було, коли його з Херсонщини вивезли в військову академію. Тобто в російську військову академію, з нього хотіли зробити російського військового. сорок одна вже країна об'єдналися в коаліцію е, держав е, за ініціативи президента Зеленського Bring Kids Back.
І Canada, і Норвегія є колідерами в цій коаліції. І ця коаліція сьогодні якраз шукає можливості для того, щоб знайти механізм повернення дітей, якомога більшу кількість дітей повернути і е, реінтегрувати цих дітей е, в українську е, ком'юніті. Тобто ми сьогодні будуємо сильну систему на рівні територіальних громад для того, щоб надати якомога більшій кількості дітей допомогу і щоб ці діти, вони пережили якомога швидше травми війни, оговтались від них і могли збудувати своє майбутнє, могли вчитися, могли е, мріяти, бо у багатьох дітей нема сьогодні мрій. Вони їх основна мрія – як дожити до вечора, щоб не вбили їх батьків, щоб вони не попали під обстріли, та, щоб вони могли вчитися. От, тобто це те, в чому сьогодні українські діти живуть. Ми хочемо змінити цю ситуацію, тому що три основні речі, які дитині потрібні всюди, в будь-якій країні, і в Canada також. Це безпека, це добробут і це постійність. Цього важко досягнути в Україні. Але ми маємо все зробити, щоб для наших дітей ми могли це забезпечити. Ми зацікавлені і ми просимо в тому, щоб для того, щоб врятувати більше дітей і повернути їх до нормального життя, ми потребуємо допомогу. Допомогу фінансову, перш за все, тому що в організації Save Ukraine сьогодні працює двісті п'ятдесят людей, ми маємо більше тисячі волонтерів, наші програми розширюються, і від того, наскільки ми отримуємо допомогу, буде залежати, скільки ще дітей ми можемо врятувати. Тому можна зайти на сайт save ukraine u a dot org, можна зайти на сайт нашого партнера Canadian Ukrainian Foundation, який допомагає і підтримує наші програми, і внести donation на те, щоб врятувати українську дитину.